Чого ж чекає від нас ем ве еф? Як враховуючи їх поправки, які відбулися зараз, ем ве еф прогнозує середній курс долару на двадцять шостий рік на рівні сорок п'ять і чотири гривні за долар. Тобто це, будемо говорити так, той маячок, який виставляє зараз ем ве еф стосовно потенційної девальвації гривні до кінця двадцять шостого року. З іншого боку, хочу сказати, що враховуючи, що зараз там все ж таки долар на міжбанку десь менше, ніж сорок один, там вісімдесят гривень на цей момент, коли ми записуємо ролик, то якщо, наприклад, зробити велику девальвацію, де ще і по крос-курсу євро-долар, то ми отримуємо євро значно вище. А ви пам'ятаєте, що коли у нас з сорока трьох до сорока дев'яти зросло, зріс курс євро, то це вплинуло суттєво на інфляційні процеси, які відбулися, що навіть Національний банк був вимушений в своєму інфляційному звіті визнати цей факт, що за рахунок різкого збільшення курсу євро у світі і в Україні відбулося ще й додаткові інфляційні процеси в самій Україні. Тобто тут потрібно для себе розуміти, що все рівно уряд, коли буде, якщо він буде прислуховуватися до порад ем ве еф, а він буде вимушений до них прислуховуватися, він не може просто зробити з плеча і сказати, там, наприклад, збільшуємо на тридцять-сорок відсотків курс. Скоріш за все, Нацбанк все ж таки буде вимушений поступово девальвувати гривню в межах потенційно закладеного в бюджет курсу порядка сорок п'ять і сім гривень за долар, це на двадцять шостий рік. І, в принципі, це, це той курс, який закладається зараз по долару в, в бюджет, і ви бачите, що він майже кореспондує з тим прогнозним курсом ем ве еф сорок п'ять і чотири, про який ми вже говорили.